До хорошої житті ніхто сюди не піде, повірте мені.
Марія – жителька Чернігова. Кілька днів на тиждень, незалежно від погоди та пори року, вона виходить на вулиці міста, аби продати квіти, які виростила власноруч. Для жінки, яка все життя пропрацювала, а зараз вимушена виживати на саму лише пенсію, торгівля з землі – це єдиний спосіб підзаробити, аби дозволити собі жити трохи краще, ніж це можливо на мінімалку.
Я теж робила всю життя на заводі, в хімволокно, в прядному цехі, во вредності. А я получаю малу пенсію. А чого, я не знаю. Що пенсіонер, ми копійки получаємо. По цим цінам це для нас дуже мало грошей. По 2 тисячі, по 3.
Та попри те, що для більшості стихійних продавців такий вид діяльності – це зовсім не про основний заробіток, а радше про спосіб вижити, стихійна торгівля в Україні залишається незаконною. У випадку порушення заборони на продаж товарів із землі на продавців чекає штраф, адже торгівля з рук на вулицях, у дворах, скверах та в інших невстановлених місцях заборонена. Попри незаконність, на сусідній вулиці квіти та городину продає з рук 80-річна Віра. Вона погано бачить і чує, має інвалідність. Утім, працювати вимушена. Жінка значну частину своєї пенсії відкладає на операцію, а на продукти, ліки та комуналку підзаробляє стихійно, продаючи товари з рук просто на вулицях міста.
Так от вийшла, що в мене є, прийшла, думаю, копійку торгую на хліб.
Продає жінка те, що власноруч виростила на дачі. На імпровізованому прилавку, облаштованому просто на землі, квіти, овочі, насіння та горіхи.
А це сама наростила. Тільки якби не цвіти, так і життя б не було. А то прийду, весь двор у цвітах, думаю, ну як же його вмирати, якщо весь двор у цвітах.
Контролює стихійну торгівлю в Чернігові муніципальна варта. До їхніх повноважень входить організація рейдів для визначення порушників, проведення пояснювальних бесід і за потреби накладання штрафів. За словами начальника муніципальної варти Ігоря Дєдікова, стихійна торгівля залишається незаконною та потребує відповідних каральних дій. Водночас він зазначає, що наразі в місті ставлення до таких порушників пом'якшене.
Наразі військовий стан, людям важко виживати, тому ми стараємось контролювати там, де це критично. Де це не критично, ми стараємося людей поки що не трогати, поки військовий стан, самі розумієте, людям якось треба виживати.